Привіт, я показую і роблю огляд свого кабінету. Наприклад, ви зареєструвалися в компанію Essens, вам компанія відправляє на ваш імейл логін і пароль. Ви зайшли по цьому логіну і паролю в свій кабінет. Що ви бачите? Це я показую мобільна версія. Зверху ви бачите три рисочки в правому куту, в самому великому. Наприклад, так, тут є магазин, категорія, акція, мій аккаунт, мій офіс, продукти, новини, інформація, медіа, про Essens. Ви можете кожний цей пункт окремо для себе вивчити. Я покажу на прикладі категорія. Наприклад, коли я нажимаю категорія, що я тут бачу? Ексклюзив. Нажимаю і дивлюся. Набір для новачка – це те, що пропонує компанія для того, щоб людина попробувала одразу продукт, от, який є. Тут на вибір, хочете замовляєте, хочете ні. У нас немає входу по якимось там пакетам. Ви можете купляти те, що вам потрібно. Треба також звернути увагу, що є тут у нас в акції, тому що кожний раз, кожного місяця у нас є різні акції. І ви вивчаєте, на що є акція. Наприклад, лосьйон для тіла з блискітками, от, зубна паста, і дивитеся, наприклад, да, рідке мило для рук. Ви хочете почитати, що це за мило, який склад мила. Ви бачите, да, ви нажимаєте на картинку, і що ви бачите? Відкривається ця картинка, ви гортаєте вниз і ви повністю читаєте опис, для чого, як застосовувати, який склад, яка вартість. От. Далі. Прогортаєте, дивитеся, що вам тут цікаво. Ну, звичайно, у нас знижки від 20%, це додаткова акція. Так, далі, що вертаюсь, моя категорія. Далі, для жінок, коли ця категорія для жінок, ми нажимаємо справа таку галочку і бачимо, у нас є парфуми 50 мл класика, спрей для тіла, зразки запахів, тобто пробники, гелі для душу, бальзами для тіла, набори. Також для чоловіків це також у нас є парфумерія, ми нажимаємо галочку і знайомимося. Для дітей яка є продукція. 4 елементи – це вже селективна парфумерія, ніша, яка в нас є. Must Have Edition нажимаєте і дивитеся. Це у нас косметика преміум якості, яка виготовляється на заводі Інтеркос.
Також можна подивитися, да, що у нас є Essence Keto для тих, хто бажає схуднути, Алоє Вера, є як дієтичні добавки, так і косметика, молозиво. Це треба вивчити, тому що в компанії біля 2600 найменувань продукції. І однозначно ви знайдете ту продукцію, яка 100% вам сподобається. Догляд проти сонця, Home Clean, це для прибирання дому, домашня аптечка, домашній парфум, догляд за руками і ногами. Тобто це категорії там, де ви можете ознайомитися з продукцією. Спеціальна пропозиція, да, також зверніть увагу, це ми вже пройшли спеціальна пропозиція, розпродаж, тут є ще окремо, теж подивіться, що тут конкретно є. Так, тобто тут треба пройтися і подивитися. Для новачків, які в перший місяць зареєструвались, у вас є додаткова знижка від 10 до 20% на окремі види товару. Також, на що треба звернути увагу на свій кабінет? Мій аккаунт. Да? Ви можете подивитися мій профіль, де повністю є ваші персональні дані. Передивіться, що правильно там все заповнено. Там месенджер, почитайте повідомлення нові. Реєстрація – це коли ви можете самі зареєструвати людину, а також ви можете просто дати силочку вашу, і людина сама зареєструється. Новини, які є в компанії. Далі, що тут, на що можна звернути увагу, це інформація. І тут є питання, завантаження. От іменно в графі завантаження ви можете передивитися і скачати каталоги, прайс-лісти, сертифікати, загальні умови членства у клубі Essence, маркетинговий план. Все є в кабінеті, повністю є все в кабінеті. Далі, на що треба звернути увагу. Дивіться, якщо вам треба контакти, бачите, контакти, конкретно написан контакт для того, щоб зв'язатися з українським представництвом. Понеділок по п'ятницю з 9 до 16:00. Є електронна адреса, соціальні мережі, можете все понажимати, познайомитися, з якими країнами ми працюємо, бачите, флажки. Все оце є. Загальні умови членства в клубі, умови виплати комісійної винагороди, реєстрація, все є в одному кабінеті. Тому я бажаю вам скоріше розібратися і приступати до роботи.